Функції однієї змінної. У мене є одна єдина змінна x. І у мене для цієї змінної буде 4 варіанти логічних функцій. 4 варіанти для однієї змінної. Моя змінна може мати значення 0 і одиниці, і відповідно я отримую функції φ0, φ1, φ2, φ3, які будуть мати наступні варіанти: 0, 0 для функції φ0, 0, 1 для φ1, 1, 0 для φ2 і 1, 1 для φ3. Давайте розберемо кожен конкретний стовпчик для наших функцій, для того, щоб розуміти, що це за функції, як вони виглядають і, найважливіше, як вони в реальності відображаються в реальному світі. Функція константи 0. Перша нульова функція φ0. Давайте подивимось. При будь-якому значенні аргументу, тобто х, неважливо, яке значення буде у нас на вході функції, тобто у нас є такий квадратик якийсь, наша функція φ0. Сюди на вход приходить х, а ось тут буде завжди 0. Все, що завгодно ви можете записувати туди, або 0, або одиницю, на виході буде 0. Зрозуміло, що наша формула буде виглядати доволі легко, ось так, φ0, нічого тут складного нема. Але як це буде виглядати в випадку електричної принципової схеми? Давайте згадаємо, що ми працюємо з позитивною логікою, і в результаті роботи з позитивною логікою, якщо ми на землю посадимо наш сигнал, то на виході якраз ми отримуємо φ0, тобто логічний 0. Відповідно, якщо ви малюєте землю, то ви повинні розуміти, що земля – це логічний 0. Якщо ви на реальну мікросхему подаєте землю, тобто мінус джерела живлення, то схема буде розуміти це як рівень логічного нуля. Це константа логічного нуля. Відповідно, якщо вам треба записати те, як буде намалювати те, як буде виглядати константа логічний 0 на електричній принциповій схемі, то це буде виглядати ось так. Це одна з небагатьох часто вживаних функцій. Нам дуже часто треба, щоб на вході мікросхеми був логічний нуль, тобто подати туди константу логічного нуля. І ось для того, щоб це зробити ще раз, ми просто садимо на землю. Я перейду зразу до третьої функції, тому що це більш логічно. Знову ж таки, якась функція, у мене є два входи 0, 1, і вона завжди на виході видає значення одиниці. Незалежно від того, що ви даєте на вхід, на виході завжди буде одиниця. Це так звана функція константа 1. Тобто, що ця, що попередня функція, вони не залежать від того, що є на вході, вони завжди генерують 0 або одиницю. Нульова функція генерує 0, третя генерує одиницю. Ви пам'ятаєте, що ми працюємо з позитивною логікою, тобто високий рівень – це рівень логічної одиниці. Для сучасних мікросхем рівень логічної одиниці – це плюс живлення. Наприклад, може бути ось так це виглядати. Або ось так. І там, і там буде рівень логічної одиниці. Можливо, там буде використовуватись, ну, наприклад, якийсь резистор, але зараз нам це не важливо, схемотехнічне рішення для нас не важливо. Таким чином, дивіться, ми вже з вами провели деяку тоненьку лінію між реально існуючими на сьогоднішній день мікросхемами і дискретною математикою. Тобто дискретна математика знаходить своє відображення в реальному світі. Повторення змінної. Дуже цікава історія. Дивіться, якщо на вході 0, на виході 0. Якщо на вході 1, на виході 1. Тобто ми взяли і повторили змінну. Тобто ось ця функція логічно описується ось так. Виникає питання, для чого потрібна така логічна функція? Що вона робить, ця логічна функція? Чи може існувати пристрій, який реалізовує настільки просту і непотрібну задачу? Які ваші думки? Ця логічна функція на сьогоднішній день є однією з найбільш часто використовуємих логічних функцій. Вона використовується в так званих буферних елементах. Буферний елемент робить що? Він приймає сигнал на вхід і видає той самий сигнал на вихід. Здається, начебто воно нікому не потрібно. Але коли ми говоримо про реально існуючі пристрої, нам дуже часто треба зробити так, щоб навколо якоїсь достатньо дорогої схеми існували буфери, повторювачі, які будуть повторювати сигнал. І в разі чого, якщо якийсь споживач десь щось не так зробить з портами нашого пристрою, з виводами зовнішніми, <clears throat> з роз'ємами, наприклад, закоротить його. В цьому випадку буфер, який повторює сигнали від якогось пристрою керування, він згорить. Але вартість цього буфера, вона складає одиниці гривень або одиниці центів, тобто десятки гривень, але не сотні доларів.
В випадку коштовних мікросхем. Тому ось такий буферний елемент, повторювач або буфер, яких інколи називають, він необхідний саме ось для цього. Або варіант номер 2. Він необхідний для того, щоб для якоїсь схеми зовні наша схема виглядала як один єдиний вхід. Це те рішення, яке дуже часто використовують в великих системах, наприклад, в персональних комп'ютерах всередині, для того, щоб зменшити навантаження на якийсь вузол, ставлять повторювачі, які потім повторюють значення на виході. Тому повторення змінної є дуже важливою функцією, і воно фактично є ні з чим іншим, ніж буферним елементом. Використовуючи ось довідник від Texas Instruments, там ми можемо знайти взагалі дуже цікаву мікросхему, яка називається Single Buffer Gate. Тобто мікросхема, яка містить один єдиний буфер на 3 або 4 виводи, як це показано ось тут. На 3 або 4 виводи він просто повторює сигнал, який є на вході. Ось дивіться, будь ласка, на таблицю істинності. Якщо на вході одиниця, на виході одиниця, high. Якщо на вході 0, на виході 0, low. Прийшов 0, отримали 0. Прийшла одиниця, отримали одиницю. Все, що хотіли, ми отримали. Все класно.